Чим крута українська молодь, що чи вона воює, чи вона бавиться, чи вона волонтерить, вона це робить на повні груди.
Наші видатні спортсмени прославляли Львівщину та Україну.
Молоді люди в світі, вони читають про лицарство, про гідність, а тут в Україні це є кожного дня. Я гордий, що ми маємо таких класних молодих людей. Хлопці, дівчата, ви круті. Слава Україні!